Сьогодні в Україні гострий дефіцит кваліфікованих працівників. Підприємства, які з одного боку підтримують економіку держави, з іншого боку рухають її вперед, страждають від цього. І наша місія – це з одного боку допомогти цим підприємствам в вирішенні цієї проблеми, а з іншого боку допомогти нашим громадянам отримати нові можливості для кар'єри і отримати навички, на які є реальний попит. KSE ProfTech – це про швидкість, сучасність, практичність і піклування про учнів. Швидкість – це про програми, які максимум 4 місяці. Сучасність – це про їх відповідність умовам сучасних роботодавців. Це про наших викладачів, які в першу чергу практики із досвідом на сучасних виробництвах. І це про наше сучасне обладнання. Практичність – це про 80% часу саме на навички. Піклування про учнів – це про створення умов для безкоштовного навчання і гарантії працевлаштування. Наші двері відкриті для всіх. Єдина умова – це повна середня освіта. Далі тільки питання вашого бажання і ваших фізичних можливостей. Чи маєте ви досвід, чи не маєте ви досвіду, не принципово. А вже ж, якщо у вас він є, вам буде легше.